Війна не тільки зробила сталевими серця чоловіків, а й загартувала українських жінок. Ті, які не на фронті, мужньо тримають тил, роблять усю необхідну для фронту роботу. Кожна жінка, мати, дружина, сестра чи подруга своїми молитвами, волонтерством стає оберегом для українського воїна. Єднає українок і допомога переселенцям. Більше про жінок і війну у новому випуску програми «Воєнний час». З нею завжди ноутбук, де похвилинно записаний розклад роботи, складені списки необхідного внутрішньо переміщеним особам. Тільки за останні два місяці в Хмельницькому штабі допомоги вимушеним переселенцям роздали п'ятдесят дві тони гуманітарної допомоги. З початком повномасштабної війни основну роботу заступниці директора комунального підприємства «Хмельницький інфоцентр» Валентина Андріїшина поєднала з посадою координаторки штабу.
Я прийшла в штаб сюди, в кінотеатр, і разом зі своєю родиною ми прийшли допомагати плести сітки або якусь іншу роботу. І на вході Юлія Сергіївна Сабій зустріла і сказала: Валентина Володимирівна, долучайтеся, беріть якийсь об'єм роботи і координуйте роботу. Я зрозуміла, що так як електронний облік, таблиці, треба було зробити якийсь, ну, якийсь облік, щоб розуміти, скільки цих людей, що в нас робиться.
За короткий термін вдалося скоординувати різні напрямки роботи штабу.
Хто займався реєстрацією, була навіть власна транспортна логістика, і навіть ми мали свою власну безпекову групу. До речі, дуже швидко вона була сформована саме з киян, з молодих таких людей, які дуже швидко зорієнтувалися, тому що ми бачили, ну, що може бути якісь проблеми, людей дуже багато, і потрібно також потрібно було все приводити в якийсь порядок, щоб, ну, щоб щоб можна було розуміти, скільки людей, як допомагати, кому допомагати.
Підтримувати постраждалих від війни, зізнається пані Валентина, доводиться, тамуючи сльози. Їхні історії вражають.
Зайшов молодий чоловік, і я побачила курточка, в якій він був, це був спецодяг, і він був спецодяг комунального підприємства з Маріуполя. Я підійшла до нього, він був такий засмучений, і він Я його запитала: о, ви їдете до нас з комунального підприємства, працівник, ви з родиною чи ну, куди ви їдете далі? А він сказав, що родини вже немає, жінки немає, що повністю будинок їхній рознесений, і він їхав з донькою, залишилася тільки донька і він, і він десь далекі родичі в Львівській області, і він просто віз туди доньку. Він хотів залишити доньку, а далі ну, повернутися. Я думаю, що він пішов далі вже служити в Збройні Сили України.
Переживала Валентина Андріїшина і за долю своєї сім'ї під час війни.
Я була на роботі, мені зателефонував чоловік і каже, я йду у військкомат. Я йому сказала, ти добре подумав? Він сказав, да, я добре подумав, я йду в військкомат. Це, звичайно, було дуже страшно, дуже боляче. І е, найбільш таким болючим розривалося серце, тому що діти були в Києві. Е, Київ дуже потужно почали бомбити і підходити до Києва.
На щастя, дітям вдалося вчасно евакуюватися зі столиці. Вдома у Хмельницькому на початку повномасштабного вторгнення приймали й друзів, які тікали з обстріляних міст.
В мене були друзі моєї доньки, і вже перших переселенців ми зустрічали в себе вдома, чекали їх, що вони добираються. Люди добиралися з Києва по дванадцять, по десять, по дванадцять годин. Це, це, це було просто, ну, серце розривалося, і ми не все знали, ми не все розуміли, не вся інформація доходила так швидко, тому це було дуже страшно. Також в моєї сестри народився внук в переддень війни двадцять першого лютого, і це просто було неймовірно страшно, коли вони на двадцять третьому поверсі, двоє маленьких дітей, невістка після пологів і сестра, вони не могли виїжджати, вони чекали, щоб чуть-чуть краще стало невістці, і вони далі виїжджали. Ну, це дуже було страшно.
Валентина Андріїшина долучається до волонтерської роботи і в Хмельницькій міській раді жінок. У цій громадській організації вона понад двадцять років.
Ми продовжуємо допомагати дітям, дітям-сиротам, ми продовжуємо підтримувати людей, одиноких жінок, ми так само продовжуємо їм заходи. Але ми розуміємо, що цього недостатньо, і тому ми розуміємо, що нам потрібно допомагати ще і якимось чином Збройним силам України. Тому ми долучилися до виготовлення і свічок, ми робили ще інші речі. Але також поряд з тим, сьогодні наша жіноча рада, вона оновилася, і дуже прага-, багато до неї прийшло молодих людей. І ми розуміємо, що нам потрібно вчитися також і надавати першу медичну допомогу. Ми проводимо для себе навчання, ми проводимо, е, ми збираємо жінок, е, проводимо такі тренінги щодо, е, менталь-, покращення ментального здоров'я.
Співпрацює жінка із міжнародною громадською організацією World Central Kitchen, яка забезпечує харчуванням постраждалих після стихійних лих.
Я долучилася до цієї організації, стала волонтеркою цієї організації спочатку, і ми, е, лише з червня по вересень місяць д-, е, забезпечили кожну громаду Хмельниччини, шістдесят громад, е, кожна родина переселенців отримала набори, продуктові набори від World Central Kitchen.
Відволікають від негативу воєнного часу і надихають Валентину Андріїшину родина і нові знайомства.
Родина – це, ну, най-, найбільш мотиватор, це, звичайно, родина. І все, що ти робиш, ти розумієш, що твої діти, твоя внучка, вони повинні жити в вільній, незалежній, е, Україні. Тому, звичайно, це перше. Е, друге, надихаю те, що впродовж двох років, е, дуже багато нових знайомств, дуже гарні люди. Ти вчишся від них, ти ділишся своїм досвідом.
Як воно – бігти під обстрілами босоніж, втратити рідний дім, рідне місто, почати життя спочатку і при цьому знайти сили для допомоги іншим, знає переселенка з Маріуполя Катерина Кривокоріна. До неї війна прийшла у дванадцять років.
Майже пів мого життя йде війна. Коли почалась у дві тисячі чотирнадцятому, мені було ще дванадцять років. Я була зовсім маленькою, і ми у школі нас вчили, як правильно там вибігати у укриття, ось як реагувати на вибухи. Навіть там, коли я вдома прибирала, було таке, що батьки на роботі, і чула вибухи, я знала, що треба сідати під стіл, що якщо обвалиться дім, то є шанс так більший, що я залишусь жива.
Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, з сім'єю Катерина Кривокоріна переїхали у село до бабусі, згодом повернулися до міста. Там робота, навчання, до обстрілів звикли. Повномасштабна війна вдарила Маріуполь значно сильніше.
Досить сильні обстріли, бачиш там, як там, там на обрії горять дома. І такий сюр, е, Все місто від того, що багато диму, від обстрілів сіре, іде сніг, і дуже багато людей на вулиці, бо треба готувати. І вони ламають там якісь дерев'яні паркани, дерева рубають, щоб щось приготувати, щоб щось на кострі зробити. І це було, ну, страшно. А потім почали вже центральні мікрорайони дуже сильно обстрілювати. Авіанальоти були. Авіанальоти – це, мабуть, що найстрашніше було там.
Ховалися від обстрілів із родиною, з новонародженим сином сестри в підвальному приміщенні неподалік нині зруйнованого Маріупольського драмтеатру.
Спали ми там на полу, там було шістдесят людей. Кожен робив, що міг. Ми були в маленькій кімнаті, там була е, я, сестра з маленькою дитиною, чоловіком і ще е, пара молода з дитиною. Дітям було по шість місяців. Також не, там води нормальної немає. Дуже хотілося пити постійно. По воду ходила, вона була така, в джерелах у нас біля моря солона була. І ми намагалися щось на кострі, там якийсь чай, щось таке зробити.
У таких умовах пробули три тижні. Тікати з Маріуполя наважилися, коли стало надто страшно.
То був такий ранок, що е, дуже поруч падали, не знаю, міни чи що то було, і е, я чула, як падає скло з верхніх етажів. У нас таке маленьке віконечко було на півпідвальному, воно було заложене ось е, всім, чим можна. І міна впала прямо під вікно, і воно, ну, його вибило. Я не повернулася і тільки почула, як чоловік моєї сестри кричить: підіймаємось і виходимо швидко. Я відкриваю очі, повертаюсь, дивлюсь, а там дим і, ну, світло того, що там, ну, стіни немає. Я не знаю, нам повезло, що це, напевно, було дуже рано, що всі спали на полу, і діти спали на полу. І ми похватали дітей і вибігли з кімнати. Я ще, ми спали одягнені, але я не могла спати у носках. Оце у мене був такий пункт, що ну, просто не могла спати. І я постійно, коли ми вибігали там вночі, коли там ще там якісь там бомби падали чи ще щось дуже там поруч, то я шукала носки. І ось в той же ранок я їх не могла знайти і просто бігла босою по склу. Було страшно виходити на вулицю, майже неможливо, тому що був постійний, постійний як дощ із заліза. Стихло там на півгодини, люди виходили.
Виїжджали з міста з усіма, хто переховувався у підвалі, автомобілями, які вціліли.
Маленьким дітям, яким шість місяців, поклали записки під одяг.
де написала їх ім'я, хто батьки, і контактні телефони і на окупованій території якихось родичів, і на території України там якихось знайомих, щоб якщо знайшли дитину і не могли там дізнатись, хто її батьки, або опізнати батьків, тому що ми не знали, що буде, коли ми вийдемо з підвалу, то хоча б змогли там якось ідентифікувати.
Дорогою переселенці бачили, як з моря Маріуполь обстрілюють російські військові судна. Катерина розповідає, що через шок навіть не чула вибухів, вони просто спалахували перед очима. Було кілька пунктів перепочинку у знайомих, долали ворожі блокпости і нарешті доїхали до Хмельниччини, де живуть родичі. Тут і знайшла прихисток сім'я Кривокоріних.
Коли ми переїхали сюди, ми ще дізналися, що наш дім знищений, бо коли ми виїжджали, він був цілий. Це було також складно і прийняти, що ти ніколи не зможеш повернутися в той батьківський дім, що в тебе це забрали. Тому, ну, досить складно було адаптуватися. Я дізналася по центру, про центр «Я Маріуполь» з соцмереж. Було дуже приємно розуміти, що є такий центр, де піклуються про маріупольців. Коли я перший раз сюди попала, тут світлини на стінах Маріуполя, тут люди маріупольські.
У Хмельницькому центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь» Катерина працює фахівчиною із зв'язків з громадськістю. Допомагає влаштовувати благодійні акції, майстер-класи тощо. Нині вона дистанційно навчається у виші, мріє стати самодостатньою, щоб забезпечувати батьків пенсійного віку. Дівчатам, жінкам, які пережили подібні історії, Катерина радить.
Не опускати руки, боротися, боротися за своє майбутнє і рухатися далі, незважаючи на те, що пережили.
Найголовніша мрія дівчини – побачити Маріуполь таким красивим, як до війни. У дві тисячі чотирнадцятому році її участь у Революції Гідності переросла у волонтерську допомогу військовим зони АТО. Нині Леся Стебло є виконавчою директоркою громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», головою громадської організації «Тепло рідних сердець». Про дві тисячі чотирнадцятий рік згадує.
Ми починали збирати найнеобхідніші речі, починали там, да, засобів гігієни, одягу самого елементарного, шукали форму, шукали, шукали взуття, шукали такі самі прості речі, про які ми можемо навіть сьогодні говорити.
І почали передавати це все для наших підрозділів, які дислокуються саме на території нашої Хмельницької громади. Ну, найбільше я співпрацювала з восьмим окремим полком спеціального призначення, і наша спільнота так якби найбільше допомагала силам спеціальних операцій, але паралельно ми допомагали і тим іншим підрозділам, які до нас зверталися. Поїздки тривали активно з дві тисячі чотирнадцятого року, з осені до періоду дві тисячі сімнадцятого року. Тобто це було більше шістдесяти особистих виїздів. Раз в дві неділі бувало таке, що кожного тижня після роботи в п'ятницю ми вантажили бус, волонтери мені допомагали, наша вся спільнота, збирати, збирати ті речі, які нам замовляли. Це був інструмент, це були ліки, це була медицина, це був одяг, це були, ну, такі прості речі, здавалося би, в порівнянні з тим, що зараз волонтери е, шукають.
У дві тисячі дев'ятнадцятому Леся Стебло ініціювала створення у Хмельницькому інформаційно-консультативного центру для родин учасників АТО та В П О. З початком повномасштабної війни центр став громадською організацією «Захист об'єднання волонтерів».
Сьогодні, окрім допомоги внутрішньопереміщеним, окрім допомоги діючим військовим, яку ми не припиняємо цю роботу, ми продовжуємо допомагати. Ми також даємо зараз великі послуги, великий спектр послуг для родин ветеранів, для самих ветеранів, для тих родин, які втратили своїх близьких. Працює ціла команда психологів, працюють два кейс-менеджера, працюють кар'єрні консультанти. Тобто комплексний підхід для того, щоб ветерани і ветеранки, які будуть повертатися, щоб вони знали, що вони не залишаються сам на сам.
Щоп'ятниці, йдучи центральними вулицями міста, разом із десятками дружин, матерів та близьких полонених захисників, громадська активістка Леся Стебло скандує «Поверніть героїв з полону».
Таких акцій проведено вже вісімдесят одна. Кожної п'ятниці з дванадцятої до першої години ми виходимо на центральний майданчик нашого міста, зустрічаємося з родинами військовополонених, зустрічаємося, також доєдналися родини безвісті зниклих. Це дає їм можливість комунікувати між собою, дізнаватися якусь інформацію, та й, власне, взагалі просто одна одну і один одного підтримувати, тому що в основному це жінки, це дружини, це матері, це сестри, але приходять батьки, приходять діти наших військовополонених та безвісті зниклих. І ми дуже радіємо, коли ми При черговому обміні нашими військовополоненими бачимо в списках тих людей, за кого ми стоїмо.
Сотнями історій військових, вдів, переселенців довелося пройнятися волонтерці. Спершу відкрито плакала навіть перед журналістами, нині загартувалася, стала сильнішою.
Найбільше мене загартувало те, що я усвідомлюю, усвідомила ще більше, що я дуже сильно люблю свою країну. Я захоплююся тим, що така численна кількість людей не опускають руки. І я розумію, що мій настрій, <laughs> мій внутрішній стан, моя ресурсність – це ресурсність для нашого всього колективу.
Сили для активної діяльності у важкий час намагається поповнювати.
Я шукаю ресурси в своїй родині, в своїх дітях, в своєму чоловікові, в свої, в своєму братові, його сім'ї. Шукаю ресурси в людях, з якими я кожен день тут зустрічаюсь. Я пишаюся тим, що ці люди дуже сильні. Так, ми іноді плачемо, іноді ми разом переживаємо якісь трагічні події, але кожного разу я говорю їм про те, що ми не маємо права розслаблятися, тому що попереду нас чекають ще більші виклики, попереду нас чекають ці процеси відновлення для нашої країни.
Встигає Леся Стебло і турбуватися про юних українців, очолює Хмельницький міський центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді.
Я дуже мрію, коли настане той час, і я буду думати тільки про, про розвиток туризму для нашої молоді, для наших дітей, для наших студентів. І скажу, що я знаю, що такий час настане. Я, я відчуваю, що він настане. Але коли є в тебе підтримка, коли в тебе є підтримка колективу, підтримка тих людей, з якими ти йдеш цією дорогою, воно все якось само собою складається.
Жінки показали себе надійними не тільки в тилу. Близько шістдесяти тисяч українок нині виборюють свободу на фронті. Сліз не від втрат, а від щастя перемоги побажаємо кожній співвітчизниці.